Це було замовлення для магазину товарів для геймерів. Ціна за штучку тут була вісімсот п'ятдесят гривень, тому що це було опт, продавав їх тоді по тисячу двісті. І загальна сума замовлення двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Ну, це декілька тільки кейсів, це прям один відсоток. В цілому я виклав тут в канал десь п'ять відсотків своїх кейсів. Більшість цих кейсів, всіх, е, я там частину не можу публікувати, частину я просто не знімав. Е, але це всім тим, хто говорить, що на три D-друці не можна заробити. три D-друці можна заробити і треба заробляти, просто є нюанси. Е, як це зробити правильно, нюанси, як знайти правильних клієнтів, як з ними спілкуватись і так далі. І так, перейдемо далі. До ось такого замовлення. Це ми друкували, е, є сцена, на якій знімають кліпи, і там в момент зйомки йдуть такі дзеркальця, які крутяться в напрямку світла, тобто направляють світло. Там вмонтовується в цю штучку е, моторчик всередину, який крутить е, цей верхній корпус на оцій ось основі. Таких потрібно було зробити чотириста штук. Ось так вони виглядали в зібраному вигляді. Ось тут, бачите, моторчик іде, який все це діло крутить. Ось так виглядало це замовлення в надрукованому вигляді. Було замовлено чотириста штук. Кожна штучка по сорок шість грамів, ціна за штуку сто грамів, тому що сто гривень. Така ціна низька за грам, тому що тут досить велика партія оптова. Загальна вартість замовлення була сорок тисяч гривень. Надрукував, надрукували ми це з P G пластик. В цілому всі ці кейси я розмістив у себе на сайті. Зараз я покажу.